Всім привіт, друзі! Розпочинаю своє нове відео. Хто там проснувся? <laughs> Розбудила дитину своїм відео. Ми приїхали на роботу. Сьогодні понеділок, а в суботу у нас було відкриття нашого шоуруму. До речі, хочу подякувати усім, хто нас привітав, хто долучився до цього процесу, а також усім моїм підписникам, глядачам та клієнтам, адже без вас не було би нас. Дуже класно і емоційно пройшов для нас цей день. Пізніше у відео вам покажу, як все відбувалося. Насправді, от зараз сижу, ну, чекала, поки дитина доспить, але вже своїми говоріннями дитину розбудила. Але сижу так, знаєте, і думаю, і не можу повірити в те, що зараз відбувається зі мною. Наскільки змінилось моє життя. Що, зайчико? Наскільки змінилося моє життя, наскільки е, змінилась моя рутина. Все, беру малюка, продовжу пізніше. Життя моє справді дуже змінилося, змінились мої е, щоденні якісь роботи, ритуали, багато що відійшло на другий план, дещо тепер важливіше, е, але те, що я навчилася зараз робити дуже добре, мені здається, це виставляти дійсно пріоритетність, що важливо, те й роблю. Там те зачекає, те зачекає, там можу не застелити ліжка, а поїхати на роботу, бо треба оформити якісь відправки термінові, або ще якісь там більш важливіші справи зробити, аніж там, скажімо, помитий посуд в хаті. Тому <laughs> якось наразі так. Тут я ще, це переддень від нашого відкриття, готуємо відправки, готую коробки для подарунків, які ми будемо дарувати нашим гостям, які приїдуть до нас на відкриття, а також усім нашим клієнтам. Словом, роботи завжди є багато, нема такого, щоб просто прийшли і пили каву. <laughs> Не знаю, чомусь так поки що в нас ще не виходить. Але я, як завжди, вірю, що всі зміни до кращого, і ми наловчимося, ми привикнемо, і все владнається, якийсь наш режим такий трошки виробиться. А поки готуємось до відкриття і збираємо для усіх-усіх подаруночки. Так, друзі, хочу вам дещо показати, бо, знаєте, часом в моєму житті трапляються такі речі, від яких перехоплює подих, і які мене настільки вражають, що я просто, ну, не можу цим не поділитися. Нещодавно прислала мені моя однокурсниця ось такий невеличкий подарунок. Ну, скажу одразу, це не був якийсь там запланований подарунок, я його не очікувала, просто мені прийшло сповіщення від Нової пошти, що мене там очікує посилка на відділенні. І коли я просто його побачила, я просто, в мене були <laughs> тільки слова «Вау!», бо це справді дуже красиво. Це виріб ручної роботи.
Це є штучний ротанг сплетений і всередині ось таке кашпо. І я вам ще хочу показати всі подаруночки, які мені сюди приїхали, бо це справді дуже класна річ. Ось такі два горнятка з подвійним дном. А Христя побачила, що я, ну, якось в відео, що я розповідала, що люблю е, такі горнятка з подвійним дном, і до моєї колекції вона мені ще прислала також ось таких два горнятка. З акцентом, що це в наш новий офіс, що затишно має бути не лише вдома, але й на роботі. Це просто супер приємно, супер атмосферно і, не знаю, воно мене так розчулило, коли людина тобі дарує не просто що-небудь, а те, що має якусь ідею, що переслідує якусь ідею і е, знає твої якісь звички і вподобання, і робить це справді для тебе, а не просто так. Так, тут е, варення з афен з чорниці і чай з чебрецю. І що я завжди дуже люблю, коли мені пишуть ось такі рукописні вітаннячка, листи, послання. І тут написано про те, що а, вона зібрала цей чай власноруч в найекологічніших місцях, як для себе, і поділилась зі мною. Він, до речі, дуже ароматний, дуже пахне. І також ці ягоди вони збирали самі з чоловіком, з дитиною і, власне, подарували мені. Ну, не знаю, це настільки приємно, настільки мімімішно, що я навіть не можу вам передати словами. У мене такі, як то кажуть, така мила посмішка на обличчі весь цей час, коли я дивлюсь на цю річ. І е, також, ну, не знаю, такі сльози розчулення, <laughs> як це правильно назвати. Це кашпо, до речі, теж вона зробила з, для мене, для нашого офісу, щоб ми могли прикрасити його також. Тому <laughs> ось така невеличка підтримка моєї нової справи у вигляді такого подарунку від одногрупниці, однокурсниці. Христя, дуже тобі дякую, впевнена, ти будеш дивитись це відео. Це супер приємно і дуже надихає. Дякую <laughs> своїй долі, що мене зводить з такими людьми, бо вкотре переконуюся, що хороших, добрих, чуйних і е, таких відвертих людей насправді є досить багато, просто треба е, себе відкрити <laughs> для світу, і такі люди тоді притягуються. А взагалі я <laughs> за ту філософію, що те, що ви транслюєте у світ, те вам і повертається. Тому дякую, буду з задоволенням користуватися і насолоджуватися. А ще покажу вам е, <laughs> також частину мого натхнення. Е, недавно, не знаю, бачили, ви не бачили, фанати, не фанати. Хто знає, хто така Катя Бльостка, то зрозуміє мене, чому я так чекала на цю книгу.
Це блогерка, українка, родом з Рівненщини, яка зараз проживає в Америці, і мама чотирьох синів. Хто <laughs> за нею слідкує в Інстаграм, то точно знає і про що книга, і яка вона, тому що Катя транслювала все це в себе в блозі, коли її писала, як, як вона писала. І це, знаєте, було таке відчуття залученості, таке враження, що ми всі, хто її дивились, також були дотичні до написання цієї книги. І коли нарешті ця книга вже вийшла, я, звісно, одразу її замовила, і вона досить швидко до мене приїхала, і було таке відчуття, <laughs> наче це я написала цю книгу, і е, якась частинка гордості за те, що вона побачила світ, також є у мені. Ну, це <laughs> насправді так не є, але е, ділюсь просто своїми враженнями. Книга просто фантастична. Не знаю, такий гумор, який і самоіронія, яка притаманна м- Каті Бльосці, я не знаю, чи ще хтось може так написати, так розповісти про якісь такі глибокі теми, так просто, так доступно і так, знаєте, захоплююче. В мене немає часу на читання книг, от чесно, я останнім часом, в принципі, нічого не читаю, але цю книгу я прочитаю обов'язково. Обов'язково виберу себе, знайду той час, відкладу всі справи і буду читати. Ну, я і, в принципі, вже читати почала, десь сто сторінок вже прочитала. Читаю по ночах, <laughs> поки всі сплять, коли мене ніхто не смикає, коли я можу повністю зануритись в читання. Я фанат книг, я люблю їх, особливо ось такі друковані, не електронні, не аудіокниги, а от, власне, друковані. Я люблю оцей шелест листочків, я люблю запах свіжо надрукованих книг цієї поліграфії. Для мене в цьому якась така, знаєте, романтика і дійсно відчуття, що ти приділяєш час собі. От коли я один на один з книгою, це мій час, це виключно мій час, і я дуже це люблю. Ця книжка про, можна сказати, навіть мою молодість, тому що тут розповідається про двохтисячні, початок двохтисячних, про дискотеки, про перше кохання, про різні перипетії. І, знаєте, якби здавалося, що книга така і філософська, і психологічна, але вона дуже буденна. І в цій буденності є і та краса, і те, що як усі ми це проживали, як усі ми з цим справлялися. Тому що часом треба дійсно знаходити час для себе, часом дійсно треба ставити себе на перше місце, наповнювати себе, аби мати можливість потім віддавати іншим. Тому у мене тепер є такий чудовий тандем, красиві горнята, смачний домашній чай, книга. Що ще треба для осінніх вечорів, я навіть не знаю, мені здається, краще і не придумаєш. Залишилось тільки викроїти оцих дійсно кілька, не знаю, годин часу, аби насолодитися.
А хто ще не бачив, то майте на увазі книга. В неї, до речі, є ще перша книга про материнство, вона мама чотирьох синів, і для мене також вона була корисна. Звісно, не всі, не зі всіма поглядами я погоджуюся, для того ми всі різні, для того тому світ і різноманітний, і цікавий, бо кожен має право на свій погляд, але в загальному мені дуже близька філософія цієї жінки, і як автор, і як людина вона мені дуже цікава. Тому, хто, можливо, має такі ж погляди, як і я, то я впевнена, вам книжка теж зайде і буде дуже цікавою.
Офіційно цей день нарешті настав, і сьогодні у нас відбудеться відкриття нашого шоуруму. Насправді <laughs> важко в це повірити, що ми справді дійшли до того, що, по-перше, потребуємо цього шоуруму, а по-друге, що змогли його відкрити. Дуже сьогодні така дощова, похмура погода, але мене це, по-перше, не засмучує, а по-друге, не дивує. Бо всі великі наші проекти, всі наші великі справи, які ми розпочинали в своєму житті, завжди починалися з доща. Коли починав падати дощ, ну, в дощову погоду завжди ми щось розпочинаємо, тому я не дивуюся, що така погода. Хоча хотілося б, звісно, щоб було сонячно, щоб можна було е, і на природі трішки ще відпочити, не тільки всередині, але ну, вже як вийде. Е, Я абсолютно з цього приводу не засмучуюсь. І, звісно, що найважливіше, тепер будь-хто з вас, хто хотів познайомитись зі мною, з Наталею особисто, проживаєте десь у Львові або околицях, то маєте можливість приїхати до нас <laughs> на каву, поспілкуватись, познайомитись трошки ближче. Єдине, що будемо просити вас писати нам в Інстаграм, записуватися на якийсь конкретний день і годину, бо в нас не такий вже великий шоурум, і нам би хотілося максимальну кількість часу і уваги приділити кожному з вас. Тому, якщо маєте таке бажання зустрітись з нами, поспілкуватись, обов'язково пишіть нам в Директі, в Інстаграм, домовимось і <laughs> до зустрічі. А я біжу готувати відкриття. Сьогодні в нас будуть трішки гостей, трішки таких урочистостей і такий, знаєте, приємний трепет і такі передчуття великого-великого свята.
Знаєте, це був той випадок, коли підготовка до свята була не менш важливою і не менш емоційною, аніж, власне, саме свято. Тому тут і процес, і результат були для нас супер вау, і ми супер-супер щасливі.
Такі сидимо ми з Наталею, <laughs> приготувалися.
В очікуванні свята.
І такі сидимо, знаєте, як перед Новим роком, коли вже та дванадцята година. <laughs> Реально такі якісь дуже дивні відчуття. Чекаємо наших гостей, чекаємо священника, будемо ще тут мати такий невеличкий обряд, <laughs> аби нас благословили, аби все це приносило нам не лише якісь фінансові е, прибутки, а й мало для нас якусь вищу мету. Все, що відбувається, ми віримо, воно не просто так, а якісь вищі сили все ж таки нам допомагають, не тільки наша праця. Е, хтось називає це везінням, хтось називає це е, просто так склались зорі. Ну, ми віримо в те, що це нам допомагає, і тому в нас буде ще такий невеличкий ритуал. Корзинку припаркувала ось тут. Так вона нам тут стала в нагоді. І моя монстера, про яку мені всі писали, що не можна її тримати в хаті, вдома, де ми спимо, що це все-таки офісна рослинка. Нарешті вона <laughs> має свій дім, свій офіс і буде тут жити. Трохи вона поопускала вуха мені вдома, але так здається, що вже навіть трохи піднялася. Думаю, їй бракувало простору, і вона таки хотіла нового дому. Ось він тепер в неї також є. Треба буде, правда, ще пересадити цю корзину, а загалом, мені здається, що вийшло дуже-дуже гарно. Ще сьогодні ми вперше, ну я особисто вперше отримала квіти на доставку. Ніколи ніхто мені не замовляв квіти на доставку, і це було дуже приємно, дуже, так, знаєте, спонтанно, і тішить, що наші партнери не забувають про нас, підтримують нас і, ну, словом, відчуваємо себе якимись важливими, ну, не знаю, як правильно висловитись, мене дуже переповнюють емоції зараз. Ось від бренду Інститутом нам доставили сьогодні квіти.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Розпочались наші урочистості з благословення священника, а також освячення стін і цього приміщення загалом. А також нам священник подарував ікону Покрови Богородиці, і це було дуже так, знаєте, символічно про жіночу красу, про жіночу силу і про жіночий покров і захист. Дуже символічно і дуже воно мене так емоційно пройняло.
Також було перерізання стрічки символічне, надзвичайно красивий і реалістичний тортик, а також якийсь невеличкий фуршет. До речі, кому потрібні будуть контакти і якась інформація про те, хто і що нам тут робив, все це ми залишали в Інстаграм. Там є посилання на усіх, і на кондитера, і на фотографа, і на декораторів. Словом, на всіх, хто були залучені до цього свята, ми оце все залишали в Інстаграмі. Підпишіться обов'язково на нашу сторінку, на наш магазин, бо ми, окрім того, що продаємо там косметику, то ще є різна корисна інформація, і можна не тільки щось купити, але ще й щось корисне дізнатись та знайти для себе. А також ми дарували подарунки, приймали подарунки, приймали перших клієнтів, наших гостей і гарно-гарно спілкувались та проводили час. Словом, цей день для нас був дуже емоційним, насиченим і наповненим, я би навіть так сказала. Також ще звертаю вашу увагу, що подарунки і акції дійсні зараз не тільки для офлайн-клієнтів, але й для усіх, хто робить замовлення у нас на сайті. Всі деталі є в інстаграмі, переходьте, читайте, беріть участь у розіграшах обов'язково. А я на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалось. До нових зустрічей. Всім па-па!
А фото? Чекай, чекай, чекай.